Тут бидло.
Так охоронна фірма. Так ще, блядь, військових підставляють. Ви зрозумієте, зараз в інтернет каже, військові повернулися, віджимають землю.
Тю. Да, да, та воно та, так, так уже й гуде все.
Ага. Та так і воно і є.
Так не так, це не так. Всі знаєте, що, блядь, З С У підставляє охоронна фірма.
То, то не так.
Чому поліція не каже, що за охоронна фірма? Чому поліція за три дня номер кузова не знайшла?
На поліції нічого не скаже.
Чому поліція до сих пор не, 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 не прийде начальник сюди, Обухова, і скаже, блядь, я молодець, ми знаємо, заїхала через фонд, на частину стала, частина продала автомобіль, чи як там воно було, я не знаю.
Так, е, і ще далеко брати не треба.
І всіх, всіх, всіх під арешт, під арешт, хто завозив, хто передавав, блядь, війську, якщо це...
Да. Бери. Та й не тільки ця машина, якщо на то взяти.
Так таких машин багато по Києву їздить, по областям, блядь, вони УБДшки покупляють, є такі.
Багато. Да. Є такі.
Є такі псевдоветерани, псевдо, блядь.
Так, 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 є.
Не воїни, я не, то не воїни, воїни, воно латиш, чіпа сидить, блядь.
М?
Без них хлопці, блядь, і хоч щось роблять, хоч хочуть змінювати.
Е, не знаю. Це нормальний військовий опит. Він виконав забере. Серцевину ключа поміняти чи не проблема.
Скільки, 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 скільки старих хлопців витягнули. Або скільки вже хлопців, блін, так, живі осталися.
А закрито, да? Бо я думав, що воно трохи наче піднято, думав, відкрито.
Закрито, да. Ні, закрито. Просто що я не знаю, чи треба евакуатор якогось визивати, бо обично.
Та он капот ложка йде, і капот відкритий, може там щось є, якщо відкритий.
Таке нам треба від криші руля повернути, щоб колеса не виїхали.
Якщо ми зараз викличемо ключника, відкриємо автомобіль, передамо на Покров, це буде порушення якесь?
Я вам не скажу.
Не буде.
Хлопці, поліція, це буде якесь? Ми зараз, я зараз виключу, заплачу гроші, щоб зараз цю машину завели і віддали на, на передок.
Напередок війни. Ти за мене я запорушував, ну що ви, блядь.
Так є зараз поліція вцепиться, у нас в Києві евак новий, евак новий. Поліція захищала, щоб він йшов на передок. Евак. Дарницький райвідділ поліції все зробив, щоб автомобіль не пішов рятувати, щоб хлопці врятувати. Евак запакований з мігалками, со всіми навігаторами, з носилками, з апаратурою внутрі.
Так і треба.
Він по Києву, по
Так і треба.
Так і треба.
Київській області, блядь, розвозив, як таксі
Якщо, якщо це,
Так.
працював.
як, якщо це, то, то, то визивай патруль, визивай хлопців.
І херня себе, блядь.
Та теж хлопців нема нікого, батько, блядь. Дякуємо, що під'їхали.
Нічого. Ігор, відкриєш?
О.
Оце цю херню заведеш?
Хай поліція дасть добро, бо зараз каже, що
Та да, що тоді уголовку.
все нас позакривають.
Хто така поліція?
А чим тоді поліція займалася отам?
А їм дали команду не втручатися.
Не втручатись?
Да.
А як, як бабам, блін, это, то, як, як бабам, блін, это, то, цей, очі забризгувати, да, блін, на них із бітами
А хто така поліція?
І коли били їх, то поліція стояла.
кидаються, то, то нормально? Отам воно, блін, наверху, отам воно стоять. Я підійшла, блін, машини стоять.
Били, били, да?
Да.
Да?
От що, що я хотів би, що я хотів би під'їхати до поліції.
І поліція просто стояла, і все.
Чому ви, коли активісти, журналісти, зразу ж Т Ц К викликаєте?
Зараз стоять. Тітушки, блін, стоять.
Чому сюди Т Ц К не викликали в
О!
Чого ти йдеш воювати?
п'ятницю? Позвони начальнику, спитай, скажи, громада питає, чому Т Ц К не привели до цих спортів?
Ну ти ви Що таке?
А, я не, я не приймаю такі рішення.
Я не приймаю такі рішення. Ну,
При чому тут не приймаєте ви этот рішення? Ви хто? Ви, ви захищаєте на, людей захищаєте чи що?
Ні, так я не, не пойму. Ти захищаєш землю, да?
От кого ви нас захищаєте, блін? От бабів?
Я її не захищаю.
А чого ти тут знаходишся?
Бо мене викликали сюди.
Тебе викликали?
Да.
Ні, ні,
Хто?
Ну як
я
це ми, це ми
поліція?
викликав.
А чого ж, блін, этот?
Ми
Народ
А чого, а чого ж тебе, блін,
викликали поліцію, тому що ми
слідчу
этот?
не хочемо, щоб цей автомобіль не
оперативну групу.
А чого ж на нульовку тебе не викликали?
підставляв Зе Се У.
Туди до хлопців в окопі. Чого не викликали?
Іди туди.
Що, откупився? Чи що?
Всі ви знали, де хто був?
Знаю.
Поняв, все. Якщо ви все знаєте, то тоді да, можна кричати.
Да. Да. А чого?
Гаразд.
А чого? Якщо ви захищаєте, чого ви бабів не захистили, блін, на дорозі,
Скільки тобі років?
Достатньо.
коли, блін, оцю херню, блін, бабів душили? Чого ви не захистили? Ви стояли, руки в боки?
Тракторам нахуй пробивати колеса?
Ми приїхали, слідча оперативна група приїхала на виклик.
Що це таке? Ну, оперативно це
Ви один на себе броню.
Пацани, дзвоніть начальнику вашому Максиму, а, як там, Сергійовичу, да?
рішайте. В чому проблема? Рішайте.
Максим Сергійович.
Сюди нехай їде, блядь. І щадила не підставляє. Генерала. Нехай цей, цей начальник, набери його зараз, скажи, громада, приїдь до громади і надай пояснення, чому за три дня ми номер кузова не знайшли, ми сьогодні знайшли номер кузова, все, викликали поліцію, слідчі дії. Чому три дня автомобіль не рятує хлопців, Б К не підвозить, а він стоїть по полю, бабів ганяє.
Ви що, вообще, ну, що, дійсно, блін, это, охренівали?
Ну і що це таке?
І чому Т Ц К ви не викликали? Чому дав, чому начальник Вижу, Обухова дав команду не втручатися?
Я того, блін, бюзика, вибачте, більше.
Я не приймаю.
Мужика побили, порізали колеса, баб, запшикали баб.
Це що, отак собі просто? Трактор взяв порізати.
Це ми повинні, активісти, цим займатися.
Люди за це воюють, блядь. Кров'ю всю землю блядь.
Хлопці в окопах, блін, этот, сидять, то що ж їхні матері, блін.
А ви, блядь,
Ну що ви
що ви робите?
Та не вилучить треба, ви повинні зараз таможню, стоп, стоп, ви повинні зараз начальника сюди, таможню набрати, хто завіз, прямо зараз зробити розслідування.
Ми її повинні відправити туди.
Це зробиться, я за півчаса зроблю. Дайте мені тільки доступ.
Ну ми не маємо такого права.
Не маєте права. А які ви права маєте? З бабами воювати? Об'ясніть. З бабами воювати ви маєте право.
Я не воював з бабами. Я...
Да? А оце що таке?
Мене тут не було.
Ні, давайте не кричати. Дивіться, є проблема, хлопці.
Мене тут не було.
Будь ласка, дзвони Сереге, дзвони Максиму, начальник, начальник Обухова, їдь сюди, сюди їдь, їдь сюди.
Оце що? Сюди, телефон у тебе? Дай. Дай. Хорошо, я тоді по-другому.
Якщо ти не секунд, під'їжджай. Якщо секунд, можеш не їхати, то так йому передайте. Ревізор київський йому так сказав.
Ігор, яка, блін, эта, яка гаряча, эта, ця?
Мільйони, блядь, ці мільйонери
п'ятнадцять?
п'ятнадцять сорок п'ять.
доларові. Таке, таке розказують, боже мій, це адміністрація їх що сюди.
Ма, на гарячку будеш дзвонити дома, зараз не надо, я тобі чесно кажу. Я тобі чесно кажу, що що під'їжджають, тоді це.
Сука, блядь. І що вони хуя тут наробили, я?
Не мусора, а сміття, це на майбутнє, це Д Ф М, а це, подождіть.
Не сміття, сміття, блін, это, і то вже не підходить.
Є поліція, поважаю, є менти, дуже поважаю, є сміття. Сміття дуже багато. Хлопці зараз що? Ну їм, блядь, команду дали на, на, на начальство, не втручатися і не допомагати жінкам. Що цей автомобіль три дня тут стоїть.
Сміття.
Він три дня вже должен буде на Покровський пацанов возити, Б К підвозити.
А воно, блін, стоїть тут.
Ось автомобіль, весь в хрестах. Ну ви ж пані розумієте, що підставляють З С У. По полю їздить автомобіль з хрестами, з ізолентою. Ну, ну що ви, що ви подумали, якщо я тебе ганяв по полю?
Та ні, ну як по-людськи, то, звісно, що так воно не знімає.
Начальник, Максим, під'їжджай сюди. Якщо ти Тимур, я під'їжджай. Вибачай за помилка. Цей автомобіль, ну дивіться, ну вам такий автомобіль ганяє. Туди, сюди, туди, сюди. Що люди думають? З С У повернулося, З С У нас. Це ж провокатори, це ж, блядь, колаборанти, які для інтернету роблять все, щоб всі українці думали, що повертаються наші хрена нам. З С У, блядь, ніхто не буде.
Треба його глянути,
Під'їжджай сюди. Давай в ефірі, поясни, що за фігня, вияснили, давай. Давай.
Дай сигарет.
Я емоціональний дуже сильно, блядь. Ну коли я бачу таку фігню, і коли я виставляв відео, що типу баб ганяє, і люди починають в інтернеті.
Ну що, не, не
Я приїхав сюди сам.
А де цей хуйло, нахуй, що на ній нахуй їхав?
І слідчі дії вже є. І все. Де ота мразь, яка була за цим автомобілем, жінок ганяла? Де вона?
А хто отут?
Чому вона не сидить?
Сказали, сказали з Пет- з Петровського десь, этот, його батько теж, власник, блін, это паїв, теж ще тут робить, власник
А де оцей нахуй, хто на ньому приїхав?
Так.
паїв, теж робить.
Ну, блядь, нахуй съебало.
А от його синочок оце таке і робив, оце катався.
То син проти батька йде?
Ну, виходить, так.
Ні, ну батько дав пай.
Із Яблуни, із Яблуневого.
Ні, у батька тут пай, який теж оброб...
Да, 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 да.
мають зараз засіятись, а син заважає.
Ну там гроші більше дають.
Може.
А ти нахуй підарас, блядь.
А я зараз даже скажу скільки, тому що предлагали е, за це, там, чим дві з половиною тисячі гривнів, не пам'ятаю, чи за сотку, чи це, та, о, гривнів, говорю, доларів.
Підар, блядь, да?
Чи за сотку, чи за гектар, ну, в общем, это, дві з половиною тисячі,
Оці ділки, да?
Ні, за сотку ні.
да, дві з половиною тисячі та, та, доларів, оце я точно пам'ятаю. Тому що ще цей матері, матері дзвонили.
Так подожди, оця, оця фірма Роза Вітров, чи як вона?
І тут, е, ро, ро, да, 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 оце ж
Розаєва.
Да.
на, почалося ще.
Вони, вони, я знаю, що вони тут о, сіяли десять років поспіль.
Да, да, обробляли повністю, да.
А ПАТ Обухівське
Хочуть, блін, этот, оце ж, оце, е, бившого Пацюрини, блін, чи як хто там, хто, рижий якийсь, сука, блін, извиняйте за выражение.
віджать.
Та нічого можна. Мене вже можна матюкати.
І воно ж, блін, этот бидло, от это от хоче. Е, Якась луганська, прости господи, блін, этот, документи підробила. І вони зараз, блін, получаються, це, ну, з Донецької, блін, оце ж это.
Це реєстратор з Луганська підробив чи як? У, кого,
Ну да, нахуй.
Оце ж вони, блін, підкупили.
у когось є ключ, ключ. Дали денежку, він свій ключ задіяв, переоформив якоби.
Недаром нахуй Янукович сказав, нахуй.
Да. І там, это, там Донецька чи Луганська це ще?
Ну, е, е, Міністерство юстиції розібралося, скасувало їхні документи.
Да.
Люди зараз хочуть тут сіяти, а тут машини стоять, чотири сімерки, чотири, блядь, коротше, бесід.
Бачив.
Рейндж-ровери двадцять другого року. Мерси по полю ганяли перед тракторами, кидали Мерседес дві тисячі двадцятого року, джі ел ес чотириста вісімдесят.
Ти спочатку скажи, нахуй, що вони творять, блядь.
Що вони, що вони творять?
Поля, нахуй, замініровані, людям нема де садити. Вони, нахуй, роблять провокацію, блядь, проти
Сіять немає де.
Да.
України, нахуй. Гандони вони, нахуй. Чухани, нахуй.
Ну я вбив номер кузова в інтернет, ну не
Якщо, якщо, якщо
Тут, блядь, кожна,
знаю.
немає жодної інформації, значить зараз погрузчик і, це, і туди.
нахуй, капля землі дорога, блядь, а вони, блядь, що роблять, нахуй. Уроди, нахуй.
Це територія Польщі.
За що воюють, блядь?
Да не, тут не дивіться, тут не то, що там Донецькі. Просто ситуація, я вам об'ясняю ще раз. Не треба перекручувати. Реєстратор з Луганська чи з Донецька там переоформив оцю землю. Ну якось так, я не знаю, я вже чекаю сюди дві сторони, щоб вони приїхали.
Немає різниці, воно нахуй йде нахуй на пользу України, блядь.
На прямому ефірі розібратися. Так ні, я не розумію, десять років, десять років фірма сіяла тут кожного року сіяла.
Нахуя так робить?
Приїжджають в цьому році сіяти, їм колеса порізали. Ну як це, ну назовіть, я не знаю, може я щось неправильно кажу. Газовим балончиком запшикали, побили, колеса порізали, оці джипи, які стояли, переклали. У мене питання, десять років сіяла фірма, проходить десять років, що відбувається? Приїжджають сіяти, їм колеса ріжуть.
Провокація, блядь, проти
Ну, як це називають?
Проти
України.
Ще на автомобілях, яких зе ес у, ну реально, це не то, що там, ну, це ми не знаємо, чи це, ну, ну, ну автомобіль з, з...
України.
Воно втекло, блядь.
Іменно.
Чмо нахуй.
За, за границі завезена як утоплена, документи пропали, як
Документи пропали.
Ага.
Да всі машини, які переходили, вони є в реєстрі в таможні, ну не треба розказувати. Всі, всі автомобілі є, хто завозив, фонд
Естественно.
Конечно.
перевозив, чи якийсь там ГО, чи якийсь, якийсь Іванов Іван Іванович, не, не, не важно. Все є. Тепер питання, Іванова зараз, хто завозив, чи фонд, дзвонимо йому, кому віддав. Він каже, ось мої документи, я передав на військову частину. До якого хера він тут стоїть? Це я при припущення роблю, я не можу стверджувати.
І віддаємо на ту частину.
Так, блядь, поліція за три дня, вони вже, блядь, повинні були в п'ятницю вже на таможню за П запит зробити, хто завіз.
Може вони.
П'ять минут зайшли в свій арморчик, поработали, телефон набрали, визвали, все.
Це того гандона, що не.
Вони затягують, затягують. Команду, начальник дав команду, по моїй інформації, мені люди позвонили, поліція каже, нам сказали, що ми можемо, нам сказали не втручатися. Тому ми приїхали з Києва, що ви втрутитесь, щоб військових не підставляли.
А ти, а ти, усіх на тітушки кине, та мудак із.
Ну, в чому я не правий?
Сейчас я тобі покажу.
А воно нахуй подивився, що на той стороні нахуй поле, блядь.
Сейчас, сейчас. А там тітушки воно стоять.
Стоять, блядь, і тітушки сидять нахуй на машині.
З вами написали пояснення там.
Да там всі, я треба джипу показати люди, скинув відео, я просто в шоці, що люди роблять.
Що бачимо, виставили. Ну, до я не бачив, я просто там перед тим, як приїхати.
Реєстратори своїми ключами приходять, дідуть, пускають Ермача, сіють, виставляють охорону, тому що охорона ж у них, блядь, бачите, яка.
Жінка на це звернулася, каже, ви на тут військові, вони сидять воювати.
На джипах, на, на, на трьохсотках по полю, на рейндж-роверах двадцять другого року, на Мерседесах джі ел ес-ках
Це все понятно. Майдан номер два, блядь.
Марішка, принеси сюди відео.
двадцять двадцятого року. Отакі люди прості, хіба вони зможуть протистояти?
Покажи, будь ласка.